Президент США Джо Байден прокоментував масований російський обстріл України в ніч на 29 грудня. Він закликав Конгрес якнайшвидше схвалити додаткову допомогу для Києва. За словами Байдена, повномасштабне вторгнення Росії в Україну впливає на весь НАТО, безпеку Європи, а також майбутнє трансатлантичних відносин.
Обстріли Російської Федерації – суворе нагадування світові, що після майже 2 років цієї руйнівної війни мета Путіна залишається незмінною. Він прагне знищити Україну і підкорити її народ. Його необхідно зупинити. Якщо Конгрес не вживе термінових заходів у новому році, ми не зможемо продовжувати надсилати зброю і життєво важливі системи протиповітряної оборони, які потрібні Україні для захисту свого народу. Конгрес повинен активізуватися і діяти без будь-яких подальших зволікань. Путін не лише намагається знищити Україну, він також погрожує деяким нашим членам НАТО. Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки.
Тим часом в Сполучених Штатах триває передвиборча кампанія. Президентські вибори в Америці заплановані, нагадаю, на 5 листопада 2024 року. І згідно з прогнозами, головним кандидатом від демократів стане чинний американський лідер Джо Байден, а від республіканців – екс-глава держави Дональд Трамп. 20 грудня Верховний суд штату Колорадо вирішив, що Трамп не може брати участь в праймеріс на території штату. Причина – його участь у повстанні проти Сполучених Штатів, яким суд визнав штурм прихильниками політика Капітолію 2021 року. Наступним заборонив Трампу висуватися в президенти штат Мен. Причина та ж.
Будемо говорити про це далі. З нами на зв'язку Олександр Чупак, експерт аналітичного центру Українській студії стратегічних досліджень. Пане Олександре, доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Олександре, на вашу думку, ті жахливі події, трагічні події, які сталися в п'ятницю цього тижня, я маю на увазі черговий терор, масована атака з боку Росії, чи пришвидшить цей терор надання Україні зброї, додаткової допомоги від наших західних партнерів і, зокрема, від Сполучених Штатів Америки? Зокрема, те, що сказав Джо Байден, звертаючись до конгресменів.
З точки зору календарного плану, то, на жаль, не пришвидшить, тому що Конгрес буде збиратися тільки із 9 січня. Там, коли зберуться конгресмени, тоді будемо дивитися, що вони проголосують. Сподіваємося, що одразу ж питання України буде поставлене на порядок денний, тому що вони, як відомо, республіканці хочуть голосувати спочатку рішення по захисту південного кордону, кордону із Мексикою, а потім вже, ну, якщо це питання йде пакетом, то голосувати разом і ті 109 мільярдів доларів допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню. Для України там передбачено 61 мільярд.
Чи буде це одразу ж того самого числа, коли збереться Конгрес, і як вплине на це ті жорстокі обстріли московських окупантів, тут ми цього не знаємо, але дякуємо пану Байдену за те, що закликає своїх колег-конгресменів до того, щоб вони ухвалювали це якомога швидше. Ми, втім, знаємо, що і в Сенаті, і в Палаті представників більшість представників є тими, хто підтримує Україну, тобто ми можемо розраховувати, що коли це питання, коли їхні внутрішні питання нарешті будуть вирішені, то голосування щодо України буде проведено і воно буде успішним для нас. Тому що і більшість демократів, і як мінімум половина республіканців, вони підтримують Україну і вони готові проголосувати за нас, коли їхні внутрішні суперечності будуть вирішені. На жаль, ми сьогодні перебуваємо заручниками внутрішньої політики Сполучених Штатів. Така ситуація є неприємною, але є сподівання, що вже в січні ми отримаємо цю допомогу.
До більш далеких перспектив. Пане Олександре, така гучна публікація Financial Times, прогноз на 2024 рік. Там стоїть досить конкретне питання, чи зараз я його дивлюсь, чи стане Дональд Трамп знову президентом Сполучених Штатів Америки? І фахівці Financial Times кажуть ні. Є коротка аргументація, але ну, досить, досить чітка відповідь. На вашу думку, чи все так чітко в цьому сенсі?
Ну, на мою думку, шанси приблизно 50 на 50, якщо враховувати похибку, тому що ми зараз бачимо, що в опитуваннях на праймеріс республіканців Трамп є безумовним лідером. Він переважає другу в рейтингу Нікі Гейлі сьогодні приблизно на там, по загальнодержавних опитуваннях на 30-40%, що є дуже великою різницею, її фактично неможливо подолати. А якщо говорити вже про вибори загальнодержавні в листопаді проти Джо Байдена, ймовірно, вони будуть, то там нині Трамп має невелику перевагу, він має перевагу в більшості тих штатів, які потрібно виграти для того, щоб стати президентом. І сьогодні тенденція є невтішною для Байдена. Подивимося, що буде далі. Якщо Трампа будуть судити, то його рейтинг може впасти, а може і навпаки вирости, хто його знає. Але сьогодні ситуація така 50 на 50. На початку згадували про те, що Трампу заборонили балотуватися в Колорадо і в штаті Мейн. Тут варто зауважити, що в кількох інших штатах в такій самій ситуації, коли це питання поставало, то Трампу дозволили балотуватися. Це був штат Мічиган, штат Вісконсін і І, до речі, в цих двох штатах, де йому заборонили, ситуація різна в тому плані, що в Колорадо це зробив Верховний суд, а в Мейні це зробила секретар штату. Тому зараз питання буде до Верховного суду. Якщо Верховний суд ці питання розгляне і скаже, що так, справді, суд штату і секретар могли забороняти Трампу балотуватися, то тоді буде цікаво. Однак сьогодні більшість юристів у Штатах говорять, що швидше за все 90% ймовірності, що Верховний суд скаже, у вас немає таких прав, на жаль, панове місцеві суди, забороняти комусь на підставі 14-ї поправки балотуватися в президенти. Тому що, як мінімум, вина самого Трампа ще не була доведена у судах. І навіть його навіть зараз за це не судять. Його судять переважно за те, що він зберігав у себе вдома у Флориді документи, які він вивозив із Білого дому, і їх не повернув після того, як закінчився його термін. А от стосовно 6 січня, стосовно того повстання проти державного ладу, то в нього там є судові справи, але вони не перебувають на якихось завершальних стадіях розгляду навіть.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за аналітику, за те, що долучилися до прямого ефіру. Нагадаємо глядачам, це був Олександр Чупак, експерт аналітичного центру Українській студії стратегічних досліджень.